Бути ближчими до людей, сприяти їхній обізнаності у своїх правах та захищати їх. У Чернівцях відкрили Центр захисту прав людини. На відкриття завітав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Детальніше про діяльність центру розповідаємо далі у випуску. Центр захисту прав людини відкрили 28 листопада у Чернівцях. Тут функціонуватиме регіональне представництво уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, яке особисто здійснюватиме прийом громадян та оперативно реагуватиме на порушення прав і свобод людини. Окрім цього, у центрі здійснюватимуть моніторинг та оцінку стану додержання прав осіб в області, підвищення рівня правової обізнаності громадян про їх права тощо.
В ньому працюватиме адвокаційний майданчик. Ну і крім того, ми ефективно забезпечимо інформаційно-просвітницьку платформу для підвищення рівня правової обізнаності наших громадян. Насправді ми і надалі працюватимемо заради максимальної захищеності кожного у нашому регіоні.
На відкриття центру до Чернівців завітав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, основна увага правозахисників буде зосереджена на допомозі учасникам війни та полоненим, захисті прав внутрішньо переміщених осіб, а також дітей. Дмитро Лубінець каже, протягом 2 років Офіс омбудсмана отримав понад 177 тисяч звернень щодо порушення прав громадян.
Якщо за 2022 рік в вашій області ми отримали 550 звернень, в 2023 році ми отримали більше ніж 1500, то на сьогоднішній день в цьому році ми вже отримали більше ніж 2600 звернень. Тобто в порівнянні з 2022 роком у нас в 5 разів практично збільшилась кількість звернень. Це, на мій погляд, це в першу чергу показник того, що люди побачили, що є представництво, що є представник, що для того, щоб звернутися, не обов'язково їхати в Київ, що і на місці швидко відновлюються порушені права.
Звертаються різні категорії осіб із доволі різними питаннями.
Традиційно у нас найбільша кількість звернень на першому місці – це родини осіб, зниклих безвісти.
So
Друге – це внутрішньо переміщені особи.
the missing people, the internally displaced persons.
Третє – це проблеми, пов'язані з соціальним забезпеченням різного характеру, найбільш вразливі категорії.
Also problems related with social protection, the most vulnerable people.
І зараз я дивлюсь, що на четверте місце по кількості звернень до мене вийшли питання, пов'язані з українськими дітьми.
Омбудсман зауважує, представники Офісу уповноваженого з прав людини не тільки отримують звернення, вони на них реагують. Зокрема, торік допомогли поновити понад 52 тисячі порушених прав Україні.
Росте довіра до нашої інституції.
Я сподіваюся, що якраз це пов'язано з тим, що ми не просто отримуємо звернення, ми на них реагуємо. І один з ключових критеріїв оцінки ефективності нашої діяльності – це критерій кількість поновлених порушених прав громадян України. Це вперше ми ввели такий критерій оцінки, ми самі себе аналізуємо, оцінюємо, критично ставимось. І я сподіваюся, що це в тому числі бачить українське суспільство.
Центр захисту прав людини у Чернівецькій області, у якому функціонує представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, відкривається за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні та партнерських організацій.
Also from my side, again, I'm extremely proud to be supporting this extremely important work to establish regional human rights centers around the country.
Я дуже пишаюся тим, що ми можемо підтримати ідею створення центрів захисту прав людини в Україні.
And I want to again thank you, Dmytro, for your very strong cooperation towards, I think, a very common objective of supporting all people across Ukraine, regardless of their abilities, disabilities, socioeconomic status, where they are living, to access their fundamental rights and freedoms.
Пане Дмитре, я дякую вам за плідну співпрацю в тому, щоб досягати спільної мети – створення центрів, завдяки яким всі громадяни України, незалежно від їхнього статусу, гендеру, обмежених чи необмежених можливостей, можуть отримати доступ до реалізації своїх фундаментальних прав та свобод. Я з нетерпінням чекаю відкриття наступних центрів в інших містах, і це буде відбуватися наступного року, так що у нас попереду ще великий шлях.
So again, I look forward to our joint opening of further centers and continued strong cooperation next year and in the years to come.
Центр розташований на вулиці Героїв Майдану, 60 і працює з понеділка по четвер з 9 години ранку до 18:00, у п'ятницю з 9 до 16:45. Що важливо, до приміщення захисту прав людини у Чернівецькій області забезпечений безперешкодний і вільний доступ для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Також у рамках візиту уповноваженого відбулась урочиста академія шкільного омбудсмана за участі 270 новообраних шкільних захисників прав та свобод школярів. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.